Не обійшлося без скандалів на мерських дебатах, скликаних молодіжною радою міста. По-перше, дебати ведучий чомусь почав з Євангелія.
Споконвіку було слово, і життя було світлом людям.
По-друге, кандидат-самовисуванець від громади Євген Мельничук приніс з собою березову колоду, яку кандидати назвали Карплюк в честь незаконної вирубки на Мінеральній 7. Тут вже і хлопці в шкірянках, які частково виявилися кандидатами від нових облич, з боєм захистили уявного мера. Також виявилося, що у жителів накопичилося багато питань до діючого голови.
Мне пришло СМС, где написано «кандидаты в депутаты». Я пришел послушать кандидата.
Друзья, это такой сценарий, наверное, ребят.
Ты что, и ты тоже прикалываешься?
Нет, я не прикалываюсь.
І жителі зібралися почути самих кандидатів, а не їх красномовних помічників, таких як Максим Плешко, якого зігнали з трибуни.
Якщо ви на мери балотуєтесь, будь ласка, сідайте! Якщо ви не балотуєтесь на мери, до побачення!
Перший публічний звіт з обговоренням міського керманича у форматі питання-відповідь ледве не пройшов без нього, як раптом він з'явився. Чому перша зустріч? Бо обговоренням не вважаються зустрічі у дворах, де голова пишається тим, як потратив 60 мільйонів державних коштів, а спеціально навчена команда підіймала насміх або перекрикувала всіх, хто приходив зі скаргами чи звинувачував у злочинних діях.
От я хочу вам презентувати сьогодні Страховський по вашому округу в міську раду.
Еще раз, это ирпенские пацаны, они не хотят ничего, никого бить. Я еще раз скажу, я с ними. Я здесь, я еще раз говорю, это все друзья детства, спортсмены.
Так і на дебатах навчена масовка спрацювала відмінно.
Этого договору про асоціацію.
Да слушай, ну заканчивай там.
Шкода, що 5 питань за регламентом було замало, щоб виказати стурбованість населення.
Я вибачаюсь, регламент закінчено.
Під час спілкування Володимир Андрійович не заперечував, що у найближчі 2 роки забудує майже приєднані до Ірпеня 600 гектарів, приблизно на 60 тисяч чоловік. Проте пообіцяв, що за рік відкриє цілих 2 дитсадочки.
На наступний рік заплановано будівництво двох дитячих садочків по вулиці 8 березня і по вулиці Григорія Сковороди.
Одним словом, місто стоїть на порозі перенаселення, і коли система каналізації, на яку не закладено коштів, не впорається, в дитсадках буде черга не 4 тисячі, а 10 тисяч, а земля розпродана, от тоді буде пізно, стоячи по коліна у лайні і без води в крані, казати, що мера потрібно чесного, а будівництво повинно бути плановим і з дозволу громади.
І за дуже приблизними розрахунками це ще одна кількість жителів Ірпеня. У цій ситуації чи має якийсь стратегічний план наш мер, який або не усвідомлює масштаби лиха, яке насувається на це маленьке місто, або вдає, що він не розуміє?
Ну нічого, вони дали позитивні висновки, що там все законно.
Ні, я розумію, в чому справа.
Саме з цих причин кандидати від різних політичних сил відмовилися від своїх амбіцій і підтримали єдиного кандидата, щоб розбудувати інфраструктуру планово і не красти.
Хочемо зробити спільну заяву про те, що ми, відчуваючи відповідальність перед територіальною громадою міста, відчуваючи відповідальність за майбутнє нашого міста, вирішили об'єднатися і висунути з-під себе єдиного кандидата, щоб перемогти діючого мера, який сьогодні займається масовим дерибаном землі, розкраданням наших ресурсів, місто розвивається незбалансовано. Тому я, Свистович Мирослава Богданівна, а також інші присутні тут поряд біля мене кандидати, думаю, кожен скаже за себе, ось, вирішили, що ми будемо підтримувати на посаду Ірпінського міського голови єдиного кандидата Мазура Ігоря.
Ось молодий чоловік задавав запитання, от я більше 1,5 мільйона гривень інвестував власних коштів в їхній гуртожиток, а він каже, що нічого не зробили.
Про общежитие, да. А почему не достроили?
Ні, дивіться, я інвестував на той період, все, що в мене було на той період, можливість інвестувати.
20 жовтня 2014 года.
Скільки інвестували інші?
Ну, с Федоруком сказали, достроите.
Ще раз інші? Ні.
Мельник достроїть.
Ні.
Достроите. 20 жовтня
Я брався
Повернеться і достроїть.
2014 года.
зобов'язання на себе благоустрій вам зробити, я його зробив, і електрику виконати.
То есть это Федорук не достроил?
Ні. Федорук взагалі ніяких обіцянок вам не давав.
Сьогодні, інспектуючи і прибираючи разом із студентами, скажу, що в 20-х числах жовтня місяця ми відкриємо даний об'єкт. Технічні питання, ті, які стоять на порядку денному, вони теж до снаги вирішити.
Стояли перед камерой и обещали на камеру получить.
У мене є відеозапис.
Вот двум активистам.
Давайте ми з вами наступним чином.
Он тоже он есть.
Беремо цей відеозапис, ставимо його, дивимося, і ви або вибачитеся, або вибачуся я. Добре?